Дорогі воїни, дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква вшановує одне із дванадесятих великих православних свят – це є Стрітення Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Сьогодні весь християнський люд поспішає до храмів, щоб у молитві возвеличити ім'я Господнє. Сьогодні праведний Симеон прийняв на руки младенця Ісуса, якого за звичаєм принесли до храму, і сказав такі слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світ на просвіту народів і славу людей Твоїх Ізраїля». Устами праведного Симеона він побачив спасіння в особі Ісуса Христа. Тому сьогодні всі православні віруючі приносять до храму на освячення воду і свічки. В цей день освячуються свічки, які оберігають по нашій вірі і молитві від всякого грому, лиха, блискавки і всякої почесті. Тому вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, нехай милосердний Господь також нас охоронить від цієї пошесті, яка прийшла на нашу землю, тобто від московських окупантів. Миру, любові вам, злагоди і Божого всім благословення в це велике свято Стрітення Господнє.